Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні і майже як завжди ми поговоримо на цікаву тему. А теми ми беремо знову ж таки з ваших звернень. Друзі, все залежить від ваших звернень. Якщо хочете більше отримувати інформації, володіти більше питанням, обов'язково, обов'язково пишіть коментар. Якщо, скажімо так, він буде цікавий і ця ситуація буде поширена, ми обов'язково підготуємо вам е, як е, допис в нашій групі в Фейсбуці, так і підготуємо відео, і воно вийде на нашому YouTube каналі. А сьогодні ми, друзі, поговоримо з вами на таку е, цікаву тему, а теми, які стосуються, скажімо так, спадщини. Та взагалі, скажімо так, теми по землі, вони всі дуже-дуже цікаві. Да, і сьогодні одна з таких цікавих тем – це спадщина. І спадщина під питанням. Да, от під таким великим-великим знаком питання. Що робити, якщо спадкоємець не встиг оформити землю? Нагадаю, що була велика кількість звернень, і ми на ці звернення підготували вам сьогоднішнє відео. І так, йдемо по ситуації, що ми маємо. Да? Уявляємо ситуацію, ваш родич все життя користувався земельною ділянкою, проте, на жаль, не встиг оформити її належним чином. Тому з е, погляду закону така земля не належить спадкодавцю повністю. А якщо вона не належить спадкодавцю, то і передати її, на жаль, ніяк. А це означає, що нотаріус не зможе видати свідоцтво на право на спадщину, і ви не зможете розпоряджатися земельною ділянкою. Ну, реально, скажімо так, ситуація, реальна засада. Да? Ну, от, е, а тим паче зараз. Ну, маємо таку ситуацію, да? І ми зараз її обговорюємо. Тому що треба робити? Саме перший крок. От раз, встали, як кажуть, і пішли робити. Перший крок – це треба звернутися до нотаріуса. Знову ж таки, до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Нотаріус перевірить документи на землю. Знову ж таки, якщо ну, нема у вас там поблизості нотаріуса, пам'ятайте, що є ми. І нам достатньо, скажімо так, щоб ви сфотографували ці документи, скинули в Viber фото, ми його проаналізуємо, ці документи, і надамо вам відповідь. Але ж, знову таки, краще все ж таки йти до нотаріуса. Нотаріус перевіряє документи на землю. Якщо виявиться, що ділянка не зареєстрована в державному земельному кадастрі е, та відсутнє зареєстроване право власності, то спадкова справа буде відкрита. Ну, нотаріус відкриє спадкову справу, але нотаріус відмовить у видачі свідоцтва на право на спадщину за законом у зв'язку з неможливістю оформлення спадкових прав на землю. Тобто, е, ви йдете до нотаріуса з усіма документами, да, тобто оформляєте спадщину, він перевіряє, дивиться, що є, або е, він не включить цей об'єкт в спадщину, і ви його не спадкуєте, да? І це ж не ваш тоді виходить, або ж, ну, відмовить в зв'язку з тим, що немає об'єкта спадщини. Тому для е, вирішення даного питання, е, перше, знову ж таки, це вже, ну, перший і другий перший крок, який треба зробити, це звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою про надання дозволу на завершення приватизації. Дуже розумію, е, навіть аж сам трішечки, бачите, задумався, така ситуація до оформлення документів приватизації, да, е, на померлого. Але, ще раз повторюсь, да, це можливо. Багато хто не знає, як це робити. Не знають, як робити, звертайтесь до нас. Ми допоможемо і роз'яснимо, і допоможемо е, ну, підготувати, скажімо так, пакет документів. У випадку, якщо ж вам все ж таки, не дай Бог, буде відмовлено, то ви маєте право, ну, я, можливо, сказав би, що це в більшості випадків зараз так і йде, рада відмовляє, і, ну, щоб не брати на себе там якусь відповідальність, да, це ж якби там гроші ділить, вони знають, а брати на себе відповідальність не знають. Не всі ради, але деякі є. І е, відмовляють, тоді е, треба звернутися до суду з позовною заявою про визнання відповідного права в порядку спадкування, права на завершення процедури безоплатної передачі земельних ділянок, але не права власності на земельну ділянку. Тобто е, оформляються документи, реєструється земельна ділянка, але е, право власності за мертвим, ну, не реєструється. Відповідно до е, правової позиції Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ від шістнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року, номер справи двадцять чотири сімсот п'ятдесят три нуль чотири тринадцять про судову практику розгляду цивільних справ про спадкування, якщо спадкодавець не набув прав власності на земельну ділянку згідно зі статтею сто двадцять п'ять Земельного кодексу України, проте розпочав процедуру приватизації земельної ділянки відповідно до чинного законодавства України, а орган місцевого самоврядування відмовив спадкоємця в завершенні процедури приватизації, то спадкоємці мають право звертатися до суду із позовами про визнання відповідного права в порядку спадкування, права на завершення приватизації та одержання, ну, раніше було це тоді, коли виходило, тоді ще були державні акти на право власності на землю на ім'я спадкоємця, а не право власності на земельну ділянку. Друзі, е, складно, в дійсності складна процедура, тому, е, якщо ви надумаєте її проходити, в мене до вас велике-велике прохання, не ризикуйте, не шукайте, де дешевше, тому що ви ж знаєте, да, скупий платить двічі. Тому е, обов'язково звертайтесь до фахівців, і е, вони вам допоможуть. Скажу так, такі справи ми робили неодноразово, тому е, звертайтесь, ми вам допоможемо. Якщо суд ухвалить е, рішення на вашу користь, то ви знову звертаєтесь до нотаріуса. Ну, все ж може бути, можливо, там будуть інші претенденти. Ну, беремо, скажімо так, позитивне вирішення цього питання, суд ухвалив на вашу користь, ви звертаєтесь до нотаріуса, який на підставі цього документу і завершує вам процес оформлення, тобто оформляє по рішенню суду. В результаті ви отримаєте свідоцтво право на спадщину, яке дозволить вам переоформити земельну ділянку на себе. Ну і знову ж таки, фінальний крок – реєстрація ділянки на ваше вже ім'я в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Після цього ви стаєте повноправним власником цієї земельної ділянки. Чому це так важливо, друзі? Тому що продаж, дарування або передача у спадок, всі ці операції неможливі без е, повного юридичного оформлення. Лише е, офіційно оформлена земельна ділянка захищає від будь-яких посягань третіх осіб. Тому е, тема в дійсності цікава, але, ну, знову ж таки, непроста і не, е, скажімо, із легких. Тому обов'язково звертайтесь. Ну і зазвичай на кінець е, любого відео хочу вам сказати, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, знайомими, щоб вони були е, в курсі. Можливо, в них є така якась ситуація, яка потребує, скажімо так, нашої допомоги. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями. Ну і, звісно ж, ми вам будемо щиро вдячні, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Знову ж таки, залишились питання, чекаємо ваших коментарів. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Всім нам бажаю якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!